Добрий раночок, добрий раночок вам ще знову всім, наші слухачі. У нас сьогодні така е, тема цікава е, про дружбу. Ми говорили з Аліною весь цей час. І знаєте, там ви нам написали коментар про те, що е, важко дружити з другом, якщо він тобі сказав, що у нього є новий друг. Ось, друзі, ви не засмучуйтеся, тому що в нашій студії зараз є ще е, один друг. Е, до речі, ми хочемо вам представити. Це Шарлай Русана. Доброго дня! Привіт! Добрий ранок.
Друзі, сьогодні з нами у студії Каріна Дорошенко. У Міші сьогодні особливий такий, знаєте, юмор.
Серйозно?
З самого ранку Міша трішки
Я перепрошую, слухайте, якась не та інформація мені пішла.
За, заплутався, але а, вона є заступницею виконавчої директорки Український ветеранський фонд, і наша а, гостя більш детальніше нам сьогодні розповість і поділиться саме тим, чим займається їхній фонд і які навіть має плани, цілі і, можливо, навіть і виклики. Раді вітати вас у, у студії.
Ну все, зараз Каріна мені розповість про дружбу і про перше враження, і про все інше.
І одразу хочемо е, запитати про нашу тему, так як е, ми сьогодні говоримо про те, хто ж такий справжній друг, чи у вас є справжній друг і що для вас е, взагалі дружба?
А, дякую, друзі. Прям зробили ранок таким позитивним одразу. Це прям дуже важливий момент додати якусь позитивну емоцію, почати ранок з позитиву.
А ми це вміємо бачити.
Та, друзі, ну, людина істота соціальна, і без друзів складно взагалі, мені здається, вижити в цьому бентежному світі. Український ветеранський фонд, як уже зрозуміло з назви, працює з ветеранами. І, мабуть, мені все-таки хочеться повернути тему дружби в русло побратимства, бо ми працюємо з ветеранами, розуміємо, наскільки це, це важлива категорія, бо ти, як ніхто, розумієш плече побратима поруч, підтримку, взаємодію, і навіть коли ветерани повертаються в цивільне життя, наскільки їм важлива ця складова.
Угу.
І е, ми від себе працюємо е, в багатьох напрямках для підтримки ветеранів. Е, зокрема, е, основною нашою діяльністю ми надаємо фінансування на розвиток, на становлення ветеранського бізнесу. І ми часто бачимо те, що коли ветерани повертаються в цивільне життя, вони е, часто е, не повертаються на те робоче місце, де вони були до е, бойових дій, і хочуть займатися своєю справою. Бо ти в, на фронті звик там підпорядковуватись командиру, і складно ніби в цивільному житті підпорядковуватись цивільній особі, з якою ти не поки певний час не бачиш цей формат рівний рівному. А так ти відкриваєш власну справу, ти запрошуєш на роботу побратимів. І це хороша модель, яка дає змогу повернутись, реінтегруватись в цивільне життя і налагодити свою справу, розвинути і фактично зробити такий місточок між військовим і цивільним життям. Але в нас насправді багато дуже різноманітних проєктів. Ми, зокрема, і маємо такі юридичні консультації для ветеранів, маємо гарячу лінію кризової підтримки, і це якраз, я би хотіла сьогодні, можливо, трошки більше про це розказати, бо ми її, це один з перших наших проєктів в умовах повномасштабного вторгнення, і це, мені здається, в червні минулого року ми змогли його запустити. Це цілодобово і без вихідних когорта психологів фахових працює, яка надає, ну, така, як, не знаю, швид, швидка таблетка від болю, коли ветерану, родині ветерана потрібно виговоритись, аби його почули, його підтримали. От ми сьогодні там говорили про дружбу, то почали говорити про дружбу, то, мабуть, якраз це той друг, який почує і, і підкаже, що покаже напрям, що попереду є світло. І насправді дуже хороші відгуки від тих, хто звертається, тому це та лінія, <laughs> яку би я радила точно, якщо тобі складно, а в умовах повномасштабного вторгнення, правда, дуже багато людей переживає кризу, і тому дзвоніть, і люди вас обов'язково підтримують.
А скажіть, будь ласка, а саме з чим до вас звертаються ветерани, коли вони телефонують? Тобто який, ну, такий біль, що ви нам можете розказати, поділитися, щоб ми більше розуміли, тому що, ну, зазвичай, коли ми бачимо таких людей серед нас, які повертаються, ми іноді можемо подумати, там, ой, там він якийсь там дивний, або чому він так реагує, або чому він так різко відповідає. Але в той момент, ну, ми розуміємо, так, людина була на фронті, людина була на війні, але все одно ми не можемо зрозуміти, тому що ми не спілкувались, можливо, навіть з такими людьми особисто.
Ну от лінія у нас все-таки анонімна, і, звісно, кожен психолог не має права виказувати те, з чим звертається людина, але е, хочеться одразу говорити про те, що е, от ми фактично маємо дотримуватись суспільного договору і від себе розуміти, як би я міг допомогти повернутися ветерану в цивільному, в цивільне життя. І якраз от дуже е, маю застереження про те, аби не ставитись як до чогось чужорідного, як до чогось дивного, ну, стосовно його стану. Прийняти людину такою, яка вона є, звісно, не вийде забувати, що людина має військовий досвід. Але коли вони повертаються в цивільне життя, їм якраз важливо розуміти, що я такий же, як і всі цивільні. Я так само хочу відпочивати, я так само хочу просто поспати, я хочу, можливо, просто поїхати на море або зустрітися з друзями на каві. Тому просто поговорити, як зі своїми друзями ти можеш говорити, так само і з ветеранами абсолютно підтримую ось цю тему дружби. Це твій друг, якому ти, ти вдячний за те, що весь цей час ти міг пити каву з друзями, і ти його запрошуєш так само на каву. Поговорити, можливо, не про війну, бо якщо людина готова говорити, то вона розкаже сама. Поговорити про будь-що, так само, якби ти поговорив просто з цивільними друзями.
У мене так відразу в голові промайнула фраза, тому що я сьогодні буквально зранку натрапив на один допис, ну, такий, я вважаю, що він такий резонансний. І тут є така фраза, що стосовно того, стосовно суспільства, яке має би, мало би приймати сьогодні відповідальність за е, цих воїнів, тому що цей воїн в один момент взяв відповідальність за суспільство. І ось е, на днях був концерт Монатіка, і туди потрапив один е, військовий, який був, е, мав три контузії, і він описує, що в нього така ситуація почалася, в нього почався тік ногою, він просто почав ногою трясти, і збоку люди, які просто прийшли на цей концерт, вони почали, ну вони ж не знають, хто це сидить. І вони почали просто казати: слухайте, ви нам заважаєте, тихіше, будь ласка, і так далі. Це дуже обурило, якби його, ну, він не почав там оце, знаєте, кричати і все інше, там, та я воював, та я все інше. Просто людині було настільки незручно і настільки образливо, от наскільки суспільство сьогодні готове до того, що таких людей багато буде, і як з ними далі.
Ну, от я говорю про те, що кожен, абсолютно кожен і кожна в цивільному житті мають не забувати, як мінімум, якою ціною ви прийшли на концерт, бо, згадаємо, ще два роки, півтора роки тому ми би на таке точно не змогли піти. І якою ціною ти зараз тут є, і не забувати, що ветерани серед нас. Ви е, можете там не вирізняти їх по, по формі, вони не будуть ходити в мілітарному одязі, але е, подумати на секунду, якщо людина, можливо, чимось візуально або психологічно вирізняється, просто запитати, чим я можу допомогти.
Угу.
Але точно не агресувати, точно е, не мати упередженого ставлення. І ми зараз провели е, соціологічне дослідження з рейтингом, і, на жаль, ми бачимо, вже наростає якесь упереджене ставлення, але, знову ж таки, на думку респондентів, таке ставлення в суспільстві є. Тобто були відповіді типу «я добре ставлюсь до ветеранів, я поважаю, але, на мою думку, суспільство ставиться інакше». І тут якраз <laughs> дуже показовий момент. Я, я ж хороший, але я думаю, що там хтось ставиться гірше. От це про відповідальність. Не перекладати точно відповідальність. Ти можеш від себе зробити те-то і те-то. Ти можеш порадити, знову ж таки, друзям, побратимам, колегам, як ставитись. Просто не забувати про людське в людині, людське в собі, і ти ніколи не знаєш, що може трапитись з тобою завтра, з твоїми родичами, хто поїде знову на фронт і як повернеться потім.
І ви з самого початку вже почали розповідати про програму, яка дає саме фінансування для ветеранів, котрі бажають відкрити бізнес. І я так розумію, що вона називається двадцять тисяч, тому що в Instagram бачила у вас багато дописів.
У нас дві.
Чи могли б ви більше поділитися і саме розказати, для кого вона і хто може її отримати?
Ну, у нас, скажімо так, дві, два напрямки фінансування. Один конкурсний, і там фінансування на розвиток і становлення бізнесу від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів. І це конкурсна програма, де ці всі заявки опрацьовують експерти, виставляються бали, і за рейтингом вже люди можуть отримати фінансування. А двадцять тисяч – це постійно діючий проект, і тут немає конкурсу, тут максимально просто ти можеш зібрати документи, які підтверджують твої витрати, подати заявку, і ми можемо відшкодувати до двадцяти тисяч гривень. Тобто людина, яка має бізнес, мала якісь витрати, умовно, мала кав'ярню, закупила ще кави, стаканчиків і ще там якийсь блендер, подала чеки, і, і ми відшкодували до двадцяти тисяч гривень. Це, ну, максимально проста історія, але, хоч і здавалось би, двадцять тисяч не так багато, але насправді досить помічна. І я люблю історію розповідати, бо це прям мотивація, може, навіть для мене особисто. Коли минулого року жінка релокувала свій бізнес з Маріуполя, вона з маленькою дитиною змогла виїхати, і вона за двадцять тисяч змогла купити машинку швейну і почала відшивати одяг. Ну, вона займалася пошиттям одягу, але, звісно, коли чоловік на фронті, тому вона перейшла на пошиття військового одягу, і це хороші рюкзаки якісні, і тому фактично ці двадцять тисяч на той момент, коли ти фактично втрачаєш все, були дуже, дуже помічними, і тому це теж хороша можливість почати розвивати свій, свою справу.
І скажіть, будь ласка, а хто підтримує саме ваш фонд і чи до нього можуть долучитися просто люди і, можливо, стати партнерами або саме конкретно профінансувати якийсь проект?
Ну, Український ветеранський фонд – це державна установа, і основний бюджет, який в нас є на підтримку проєктів, це фактично гроші державного бюджету, з казначейства. Звісно, ми не будемо проти, коли люди захочуть, ну, різні донори, різні спонсори захочуть підтримати. В нас є для цього рахунок, всі реквізити в нас на сайті. Зокрема, от наші програми ми надавали співфінансування разом з, разом з фондом «Разом for Ukraine». Так само ем ха пе «Громаді», благодійний фонд, надав фінансування, і ми фактично могли більше коштів видати на ті чи інші проекти. От на розвиток агропро-, бізнесу агропромислового комплексу. Минулого року, коли нас спочатку забрали, перекинули державний бюджет на, на мілітарну складову, потім нас повернули, і ми теж запартнерились з Разом for Ukraine, які теж надали фінансування.
Тому от це завжди помічне, звісно, є, бо ветеранів багато, і, <laughs> а в державі коштів не, не так багато на це все, тому відкриті завжди.
Угу.
І,
Так, так, Аліна, будь ласка.
і знаєте, ви вже почали говорити про те, що про ті виклики, з якими зіштовхуються ветерани, але, звісно, ми розуміємо, яка велика робота, яку ви робите, як багато ви віддаєте свого часу, своїх сил, своїх емоцій, усіх-усіх тих людських ресурсів, які весь час потрібно віддавати і, можливо, навіть не отримуючи взамін. Скажіть, що вам дає силу продовжувати і ось цю віру? Тому що, знаєте, кожен з нас, він ем, ловить себе на тому моменті, що я втомився від війни, я втомився елементарно донатити, я втомився просто прокидатися від цього вранці. А коли ти в цьому з дня в день, у тому плані, що ти кожного дня зіштовхуєшся з десятками історій, які ти читаєш, які ти пропускаєш через себе, і ти ще повинен щось допомогти, дати відповідь цим людям, ось де ви черпаєте цю силу для себе?
Якраз силу, мабуть, я черпаю в цих же людях, в цих же ветеранах, з якими я маю честь спілкуватися, багато моїх друзів на фронті. І коли е, отримуєш повідомлення раз на три-п'ять днів, е, живий, цілий, повернуть, все добре, це й дає мотивацію, що ти тут все-таки можеш, можеш отримати повідомлення і можеш зробити все від себе залежне, аби людина е, поверталася в цивільне життя, і, і ми змогли зустрітись десь на каві, поговорити про майбутнє, бо майбутнє нашої країни залежить від кожного з нас, як від військових, так і
Ось це дружба. Знаєш, це те, що ми називаємо дружба. Це дуже класно. Я просто в захваті від цього. Ну, це дуже хороший генератор тієї сили, яка вас, ну, яка проявляється через вас.
І ще запитання, ми вже поговорили про ветеранів, а саме про сімей. Яку підтримку можуть отримати сім'ї ветеранів або тих, хто е, на фронті, або тих, хто повернувся?
Ну, от якраз наша гаряча лінія кризової підтримки, вона спрямована зараз більшою мірою все-таки, мабуть, на дружин ветеранів, хоча от ніби там упереджене ставлення, що чоловіки взагалі мало звертаються до психологів, шістдесят відсотків додзвонювачів – це якраз ветерани, військові, які дзвонять, але багато, звісно, і дружин, які чекають коханого з війни, не знають, куди себе подіти, тобто це така психологічна допомога для родин.
Угу.
Так само вони можуть податися на фінансування для бізнесу, от двадцять тисяч часто подають дружини, бо чоловіки, особливо ветерани з чотирнадцятого року, які розвивали свою справу, вони її поставили на паузу, або ж займається саме родина ветерана, а чоловік бере участь в силах оборони.
І якраз от фінансування бізнесу тут дуже помічне. Ну, так само юридичні консультації. Тобто ми е, маємо розуміти, що е, сім'я е, лежить в основі інтеграції ветерана, бо це найближча людина, яка підтримує. Ну, так само ветерана і ветеранки, бо це чоловік, можливо, е, залишається в цивільному житті, і е, потім з поверненням він, як ніхто, або ж вона, як ніхто, підтримує ветерана в цьому, в цій взаємодії. І тому е, має бути комплексне рішення для, для родин. І це, ну, теж не варто розділяти е, окремо. Ну, тобто це як цілісна е, структура і вся наша ветеранська спільнота, тому ми говоримо, що ми працюємо не лише з ветеранами, а родинами ветеранам, ну і, звісно, родинами загиблих захисників і захисниць України. Тому наша аудиторія доволі величезна.
Ну, прогнозується, що після перемоги у війні в Україні взагалі буде понад п'ять мільйонів представників ветеранського середовища. І це ветеранів, їхніх родин, те, про що ви говорите. І настане момент, коли ми станемо країною ветеранів. І ось ми на всіх рівнях маємо до цього готуватись вже сьогодні. Це я читаю у вас же ж на сторінці, і це ваші прогнози.
Так.
Скажіть, яким чином пересічний українець, окрім донатів і всього іншого, ще може допомогти? Можливо, це якесь е, волонтерство, можливо, ще, ну, тому що ветеранів багато, п'ять мільйонів. Ну, як ви це бачите?
Так.
І як це можливо зараз?
От <laughs> мені здається, зараз з донатами трошки перейшло в те, в те русло, коли я там задонатив все, я спокійно, на цьому там моя місія виконана. І наші дослідження показують про те, що от знову ж таки дещо упереджене ставлення якесь наростає, як, ну, бо через те, що я бачу, з якими там проблемами будуть стикатися ветерани з поверненням в цивільне життя, ну і знову ж таки тоді треба подумати, чим я особисто можу допомогти. Я роботодавець, я можу запросити ветерана на роботу. Я там, не знаю, фітнес-тренер, я можу придумати там комплекс заходів по реабілітації. Я там, не знаю, кав'ярню відкрив, я там можу там, не знаю, курси запропонувати для баристи по е, профорієнтації, наприклад. Ну, тут справа бажання і відповідальності кожного і кожної з нас. Насправді то.
Ну, відповідальність неймовірно велика, і реально, от зараз про те, що ви казали, я не міг собі е, дати відповідь на це запитання, яке я вам задав. Це дуже сильно, це дуже класно. Тому я думаю, що усім людям, які займаються якоюсь справою, їм варто було би подумати, як вони можуть, ну, окрім донатів, реально стати корисним цьому суспільству, яке, в принципі, в нас, ну, перетвориться країна на країну ветеранів. Мені дуже зайшла ваша теза зараз, яку ви написали.
Так, насправді так є.
І ще таке останнє запитання. Які мрії та цілі, бажання ви маєте на найближче майбутнє? Саме ваш фонд, який ставить перед собою цілі?
Моя мрія, я сподіваюся, хоча б найближче, якось наблизиться до, до реальності, аби ветерани змогли повернутися до своїх родин, до своїх друзів і відчути себе щасливим, здоровим душею і тілом, максимально прожити ці всі травми і почати жити далі.
маючи свою ціль, свою мрію і маючи підтримку і взаємодію для її досягнення.
І ми щиро дякуємо вам за те, що ви робите, за, за ваше величезне серце і за те, що ви не втомлюєтесь це робити. Тому що коли вже опускаються руки і продовжуються ці розмови, що та куди ми взагалі йдемо і коли це все закінчиться, просто іноді варто сконцентруватись на тому, що ти можеш зробити. І це такий був меседж, який ви залишили нам, що все починається з нас, там, де ми є, і не завжди ми можемо е, тільки фінансувати. Якщо в нас немає можливості давати фінанси, у нас є руки, у нас є ноги, і ми можемо стати для когось допомогою і підтримкою. Тому щиро дякуємо вам.
Дорогі слухачі, Каріна Дорошенко сьогодні у нас в студії, заступниця виконавчої директорки Український ветеранський фонд. Ми говорили про важливе, про те, що нас чекає і до чого потрібно готуватися. І ви знаєте, ці люди роблять це вже. Тому я думаю, що кожному з нас варто було б звернути на це увагу, на цей фонд і бути ось тими допоміжними руками абсолютно у всьому в тому, про що сьогодні говорила Каріна. Дуже дякую вам за ваше серце.
Дякую вам.